Літнє тепло закінчується. Синоптикиня попередила, де в Україні похолодає на наступному тижні, та повідомила, чи прийдуть серйозні заморозки. Циклон з півдня приніс в Україну дощі та аномальне тепло з температурою повітря до двадцяти дев'яти градусів, яка надалі почне знижуватися. Синоптикиня Наталка Діденко в інтерв'ю для Радіо ен ве розповіла про дощі на вихідних, а також повідомила, як зміниться погода на наступному тижні та чи будуть в Україні заморозки найближчим часом. За словами синоптикині, цими вихідними, у зв'язку з переміщенням до України циклону з півдня, з атмосферними фронтами, приходять дощі, які охопили Київ, Київську область та частину центральних областей. Я підкреслюю на частину, тому що, наприклад, Полтавщина, Дніпропетровщина, ну, все ж тримаються у сухій погоді. А у східній частині України та у більшості південних областей і в Криму також переважатиме суха повітряна маса. На Одещині лише є ймовірність опадів, зауважила синоптикиня. Розподіл температури повітря, за її словами, зараз залишається в межах двадцять п'ять двадцять вісім градусів на сході і півдні та свіжішими градусами на заході, де в середньому буде дванадцять сімнадцять. Надалі ситуація зміниться. На наступному тижні і у тих же західних областях трохи потеплішає. І там температура повітря підвищиться до двадцяти чотирьох градусів. А ось на сході, на півдні, температура повітря трохи знизиться, там дев'ять, десять та одинадцятого жовтня буде ще порівняно тепло, але вже не двадцять вісім градусів, попередила фахівчиня. Стосовно заморозків. Між іншим, вони були не лише на високогір'ї. Кілька днів тому в багатьох західних областях була буквально одна морозна ніч. Це стосувалося, до речі, і Закарпаття традиційно теплого, і прикарпатських областей. Але поки що якихось передумов для серйозних заморозків я не бачу. Завжди треба розраховувати на прояснення. Якщо чисте небо вночі та існує перенесення якоїсь північної повітряної маси, то заморозки більш ймовірні. Але поки що не йдеться про якісь такі дуже-дуже серйозні, загрозливі заморозки, повідомила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!